Олександр Панченко народився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Паліївці, зростав у багатодітній родині. Середню освіту отримав у рідному селі, професійну у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти, де здобув спеціальність токаря.
Після проходження строкової армійської служби працював слюсарем-ремонтником у рідному селі. Потім влаштувався у службу охорони одного з провідних підприємств нашого міста.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр став на захист батьківщини. Півтора роки він воював у зоні АТО, мав статус учасника бойових дій, користувався високим авторитетом у керівництва та побратимів.
Після демобілізації чоловік повернувся на посаду охоронника. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працював у сфері торгівлі. Визначною подією в житті Олександра стала зустріч з коханою жінкою Оксаною. Через кілька років пара побралася. Мріяли про довге, щасливе життя у мирі та злагоді.
Мрії про щасливе сімейне життя зруйнувала повномасштабна війна. У дві тисячі двадцять другому році Олександра Панченка призвали на службу до Національної гвардії України. Наш земляк боронив від ворога Сумщину, виїздив у інші гарячі точки.
На фронті виконував обов'язки помічника гранатометника стрілецького батальйону. Про службу намагався не розповідати, щоб не надавати переживань рідним людям. Олександр був золотою людиною. Добрий, чесний, працьовитий, надійний. Намагався всі проблеми вирішувати мирно і допомагати іншим. Увагою та турботою оточував дружину, любив і піклувався про сина.
Якось у розмові Олександр попросив поховати його після смерті у рідній Паліївці поряд з могилами батьків. восьмого серпня наш земляк трагічно загинув на Сумщині, отримавши несумісні з життям поранення внаслідок ворожого повітряного удару. Йому навіки тридцять п'ять. Провести в останню путь захисника прийшли його рідні й близькі, односельці, побратими, вчителі та представники влади.
Він був кращою людиною, справжнім патріотом до останнього подиху, який боронив нашу державу, віддав найцінніше – своє життя. Найщиріші співчуття родині та близьким. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Слава Україні!
Він навчався в нашій школі одинадцять років. І на протязі всіх цих років, на протязі навчання, жодного зауваження з боку як директора, як класного керівника не було. Завжди ставили прикладом Сашу за його вміння товаришувати, за його дисципліну, за його чуйність, за те, що він в потрібну хвилину виручить товариша, підставить плече і допоможе біді.
Олександр загинув, захищаючи нашу країну, захищаючи нас з вами, спокій в наших домівках. В нашій пам'яті він назавжди залишиться молодим, І сьогодні від імені голови громади, виконавчого комітету, а також кожного жителя громади я приношу слова щирі співчуття родині. Пам'ятаємо і сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять і вічна шана герою. І слава Україні!
Мужньо захищав, мужньо боровся. Агресор був десь далеко, а сьогодні він зовсім поруч. Він забрав життя нашого хлопця зовсім тут недалеко. Щоб десять раз жаль. Ми повинні об'єднатись. Ми повинні ще більше бути разом для того, щоб боронити нашу рідну Україну. Слава герою! Слава Україні!
Учасники жалобної церемонії стали на коліна на знак вдячності захисникові, а потім поклали квіти на його труну. Нескінченною чергою вирушила траурна процесія до місця останнього спочинку Олександра Панченка, де він навіки приєднається до небесного воїнства.